А поки Вови немає, я працюю. <laughs> Я працюю. Збираю замовлення на Змійов. У нас поїдуть ось такі три баночки паштету зі свинини. Ну і, як завжди, маленький презентик до паштету. Зараз відправлю в пакетик. Ось так. А це принесла тряпочки. Зараз поскладаю. Складу їх в пакетик. І потрібно потрошку виносити вже в сарай все це. Зібрала отакий ось пакованчик з тряпочками. Тут більше, тут менше, як я кажу, для носиків. А ще полізла в ящик в себе там в кімнаті. І дивлюся, блокноти. Подоставала. Вони вже, звісно, порозсипались від старості. Де трішечки залишилося листиків, де більше, але порозвалювалися вже, все повідставало, все повідклеювалося. Але мені для отаких чернеток, для нотаток, як знахідка. Бо в мене вічно з цим ціла дилема. Один ще навіть знайшла такий нічогенький. Все, що було зайве, повиривала. Що це тут ще записано? А, це ще записаний розклад маршруток. Це колись був час, у нас так ходили маршрутки. От на Змійов ходило 5 за день. А зараз 2 дні в неділю і один чи два рейси в день. О, так що я трішечки запаслася этими листиками. Буде куди тепер малювати чернеточки всякі. Ну, те, що наш татко, наш, як його, отпускник, трішечки нас надурив, вітрюган на дворі страшний. Вчора ж каже, не встигли трішечки. Ще завтра зранку підемо, ну, десь на годинку. Ну, я так і відчувала, що це було б сказано. На годинку. По факту вже 11:30. От. Його ще й близько нема. Через годину вони вже точно повинні виїхати.
Бо хтось знає, яка там дорога, та й взагалі. Тобто я так розумію, що зараз десь з хвилини на хвилину повинен з'явитися додому. Так що я достала салка. Це те, що я робила з попередньої свиночки. Достала салка, порізала, воно ще мерзле. Обчистила цибульку, але з цибулькою це я люблю, він таке не любить. І чекаю його на обід. Нехай розмерзається, поки тут. А потім, що з'їмо, а те, що не з'їмо, складу в судочок і приберу в холодильник. Ось так. Так що чекаю. В повному, як там, в повній бойовій готовності. <laughs> Ой, ще не знаю, що на вечерю готувати. Вже так все надоїло, набридло, і готування це вже набридло. І вже не знаєш, що готувати. Чесно, не знаю. Ладно, буду ще думати. А я зараз хочу зайнятися, у мене є тут ще така задумка. По, <clears throat> як сказати правильно, струхнути трішечки свої мізки і зайнятися, як там в школі нас вчили, повторення мать учення. Так ото і я хочу підняти свої записи по мат-частині, бо в мене в планах є спочатку нового сезону сироваріння дещо додати до асортименту. А для цього потрібно ознайомитися, сколихнути трішечки сіру, як воно правильно називається, господи. Ту, в голові крутиться, а сказати не скажу. Буває таке. Гля, вещество як українською буде. Коротше, мать так, сіре вещество. <laughs> Трішки треба сіре вещество розторхати, розшевелити і дещо згадати. Хочу цим зараз зайнятися, поки його чекаю. Бо починати займатися чимось більш глобальним, ну, приїде зараз, потрібно буде перекусити та попити чи кави, чи чайку і випроважати їх.
Здається, гуркоче машина. Якщо я не помиляюся, то все ж таки явився. Ну, я ж казала, що це должен з хвилини на хвилину бути. Бо їм їхати, а дорога хто знає яка, а о першій годині він повинен уже передати Мікі грумеру в руки.
Жайка. Жайка.
Все, мої хлопці вже зібралися. Да, лахматик? Ти приїдеш красунчиком. Ти приїдеш красунчиком. Ох, лахматько. Бажаю вам легкої дороги.
Угу, спасибо.
Хоча з Мікі це важко дуже. Чого його так укачує в машині? Лахматько. Ну, сиди. Ох і шерстяка. Ох і шерстяка. Як під'їдеш, набереш, я позвоню, щоб виходили.
Куди?
Ну, я не знаю. До тьоті Тоні, мабуть. Не любить кататися. Він знає, що якщо кататися, то напевно, що йому буде зле, да? І якщо він розуміє, що його хочуть кудись взяти з собою на машині, то його зараз оце відпусти, він втече в кімнату отуди, зариється в плед. Отаке лахмате. Зариється у плед і буде ховатися. О, зараз піду його зважу, до речі. Да, бігемотик? 440 розкормився за зиму.
Поехали.
Все, успіхів вам.
Угу. Пока.
Пока-пока.
Сидеть. Сидеть. Кувырок. Кувырок. Ты аж чуть ли не в воздухе летаешь. Кувырок.
Отаким наш хвостик вернувся від грумера.
Хвостик. Хвостик.
Хвостик.
Ох и хвостик.
Ох і хвостик.
Хвостик.
І, до речі, як приїхали, зважила, шерсті було майже 200 грамів. Уявляєте?
Хвостик. Хвостик.
Угу.
Ти хвостик? Мікі.
Попригун. Все, на цьому, мої любі, будемо на сьогодні прощатися з вами. Всіх, всіх вас цілую, люблю. У мене сьогодні була така розмова цікава, ну про це я вам пізніше розповім. Все. Бажаю всім тихого <laughs> вечора, мирної ночі.
Хвостик.
Бувайте.
Хвостик.
До завтра.
Хвостик.
Па-па.
Хвостик.